На Криворіжжі з'явиться ще один водогін. Його планує збудувати Міндовкілля, аби забезпечити водою 1,5 мільйона жителів району.
Були моменти, коли не було води, бралася вода низької якості і високомінералізована вода поступала до наших водогонів. Але на сьогоднішній день якість води набагато краще, ніж минулого року. Але ще, звісно, не тої якості, якої потребує. Але це питання також озвучувалось пані міністру, і вона взяла це питання на контроль.
У Зеленодольській громаді ремонтують водогін та встановлюють сонячні панелі. В деяких населених пунктах це відбувається вперше за всю історію існування.
Цей комплекс було побудовано на місці старої башти Рожновського, яка от вона зараз от в горизонтальному положенні, її можна спостерігати, вся проржавівша і яка потребувала заміни.
Вони гамселили супротивників протягом 2 діб, за що отримали 8 золотих та 4 срібні медалі. Юні криворіжці повернулися додому чемпіонами світу з бойових мистецтв.
Після перемоги вони просто брали прапор, одягали його на себе і вокруг татамі пробігали. Такий, знаєте, переможний такий біг був. Це було дуже патріотично, і що такі малі діти, а вже розуміють, що для нас наш прапор.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. На Криворіжжі з'явиться ще один водогін. Такі плани має Міністерство захисту довкілля. Для чого? Щоб зберегти річку Саксагань, а також забезпечити водопостачання майже 1,5 мільйона мешканців. Водогін протяжністю близько 30 кілометрів подаватиме дніпровську воду з Кам'янського водосховища через русло Саксагані, а ще дозволить наповнити Макортівське водосховище.
Після підриву дамби Каховської була велика проблема взагалі щодо подачі води до міста і до території нашого району. Але після будівництва водогону, як почали ми брати воду з річки Інгулець. Але в цей період, коли ці були моменти, коли не було води, бралася вода низької якості і високомінералізована вода поступала до наших водогонів. Але на сьогоднішній день якість води набагато краще, ніж минулого року. Але ще, звісно, не тої якості, якої потребує. Але це питання також озвучувалось пані міністру, і вона взяла це питання на контроль.
Та поки у Міндовкілля будують стратегічні плани, в Зеленодольській громаді ремонтують старий водогін. Місцеві кажуть, труби вже настільки зношені, що ніхто й не пам'ятає, коли у кранах востаннє була вода. Крім того, для безперебійної роботи насосного обладнання водонапірної вежі тут встановили й сонячні панелі. Звідки гроші? Про це наш наступний матеріал.
Тут видно остатки старої труби, яка, ну, там от, яка вже прокородірувала, і там великі відкладення в самій трубі, воно вже, і, як кажуть, перетин корисний вже зменшений для пропуска води.
На одній з ділянок ремонту водогону у селі Мала Долина Євген Магдін показує іржаві комунікації. Заступник Зеленодольського міського голови говорить, ці труби пролежали під землею понад півстоліття. І нарешті їх замінюють на сучасні, більш довговічні пластикові.
Це все впливає на якість доставки води і саму якість цієї води. Тому виконуються роботи по заміні ділянок старої мережі на нову з використанням сучасних матеріалів.
Роботи на мережі – частина великого проєкту, який охоплює всю Зеленодольську громаду, у тому числі Велика Долина та Мар'янське. Загалом це близько 18 тисяч людей.
Якщо виконаємо цю роботу, замінимо мережі, то зможемо конкретно враховувати витрати підготовленої води, ефективно її використовувати і безперешкодно доставляти до кінцевого споживача.
У 22-му році було, ну і до 22-го було важко, але потім, коли почалися інтенсивні обстріли нашого населеного пункту, в людей почалися проблеми із-за того, що почала здвигатися земля, осипатися скважини, навіть ті самі, коли прильоти, так.
Це коли прильоти були? Ага. Тетяна Самаренкова, жителька Великої Долини, пригадує, як з початком війни втратили останню надію мати воду навіть у криницях. А з підривом Каховської ГЕС воду людям і взагалі возили діжками, і її на всіх не вистачало.
У нас оміліли навіть скважини наші, які по 20 метрів, 15 людей, навіть там води нема на крайніх точках села.
Воду качали зі старої башти, розповідає пані Тетяна, але вона потребувала ремонту. Нині ж її замінили на нову, переважно завдяки благодійникам.
Було виконано заміну башти Рожновського на нову, як ми бачимо, от вона нова, а також облаштовано свердловини для видобутку питної води. На зараз ми маємо можливість подавати воду в населений пункт Велика Долина, де довгий час її взагалі не було.
Робота над водозабезпеченням у громаді тривала протягом двох минулих років.
Ну, там такий простір, там його можна використовувати.
Цього року знову ж таки завдяки допомозі благодійників встановили і сонячну електростанцію для безперебійної роботи насосів, які качають воду.
Сонячна генерація для нас є одним із важливих проєктів в нашій громаді, так як наша держава зіштовхується з постійною нестачею електроенергії за атак Російської Федерації на нашу енергетичну систему, тому нами було пропрацьована програма по максимальній модернізації альтернативних джерел електроенергії для наших комунальних закладів.
До речі, кошти на встановлення станції надали чеські доброчинці. У громаді говорять, це суттєва допомога, бо залежали від води з Каховського водосховища. Нині питна проблема номер один тут, тому активно займаються її пошуком та розвідкою вже на власній території. А зараз коротко про події тижня, на які ви, можливо, не звернули увагу. В автівці депутатки Криворізької міськради виявлено жучки. Емоції зашкалюють. В моєму авто виявилися камери прослуховування запису та спостереження, написала Вікторія Третяк на власній сторінці у соцмережі. Судячи з посту, невідомі пристрої вона помітила самостійно. На місце викликала правоохоронців та написала заяву до поліції. Тим часом у селі Вільне пройшло перше богослужіння священників Православної церкви України. Громада нарешті змогла зайти у храм, де правили представники ворожої церкви. Правда, з храму попередники поцупили дзвін. Про це повідомила депутатка Криворізької міськради Наталя Шишка. Поставив військовим неякісні спальники, сідай за грати. Директора підприємства з Кривого Рогу судитимуть за неякісний товар. Мова про 20 тисяч зіпсутих спальників. Нагадаю, у 2023 році військова частина замовила у фірми спальні мішки на 30 мільйонів гривень. Однак згодом з'ясувалося, що склад тканин був зовсім іншим. Була відсутня підкладка з флісу та шар зі спецтканини, який не пропускає повітря. 20 тисяч спальників неможливо було використовувати за призначенням. Вони вийшли на татамі під українськими прапорами, гамселили своїх супротивників протягом кількох діб, за що отримали 8 золотих і 4 срібні медалі. Найстарший із команди обіграв навіть 13-кратного чемпіона світу. На міжнародних змаганнях по кунг-фу юні криворіжці здобули максимальну кількість нагород. Втомлені, але щасливі, вони щойно повернулися з Італії. Нам вдалося поспілкуватися із спортсменами. Про це в нашому ексклюзивному репортажі.
Продемонструю вам нагородження Тесленка Костянтина, який отримав найвищу нагороду серед дорослих.
Так. Ага.
Він отримав пояс на чемпіонаті світу, підняв прапор України на італійському п'єдесталі.
Так. А потім, не стримуючи емоцій, майстер спорту Костянтин Костенко прямо на татамі станцював гопака, додає помічниця тренера з бойових мистецтв Наталя Запорожченко. Разом із командою вона щойно повернулася з міжнародних змагань, розповідає про неймовірні досягнення підопічних.
Наша команда виступала в двох стилях. З 6 чоловік наша команда складалася саме нашої області. Ми привезли 8 золотих, 4 срібних медалі. З цих 8 медалей у нас за дорослий бій Тесленка Костянтина ще отримав пояс.
А це і є той самий Костянтин Костенко, який після бою в Італії станцював гопака. 16-річний майстер спорту безперервно і наполегливо тренується. Говорить, так вплинули на нього міжнародні змагання.
В Італії спробував себе в новому стилі по шоу, зайняв перше місце, виграв 13-кратного чемпіона світу. І по саньда був один бій, також перше місце. Зрозумів, що треба ще більше працювати, щоб йти далі і далі, побільше виїжджати на такі міжнародні змагання.
Шість криворізьких спортсменів виходили на італійські татамі протягом кількох днів. Наймолодший чемпіон з групи, восьмирічний Лев Лихман, говорить, напруження було дуже сильним, але він не звертав на це уваги, тому і переміг.
Було трошки страшно, ну, мені дуже по паху вдарило, але я відстояв.
Дві золоті медалі привіз Олександр Ярошенко. Єдиноборствами займається 6 років. Має вже 71 нагороду. Високий рівень підготовки дозволив йому завершити свій бій навіть достроково.
Було багато сильних суперників. Ось бо той шоу, це такий вид спорту. Я перший раз виступав, підготовлювався технічно, морально.
Ми готувались два рази на день, 2 тижні підряд на 7 годин ранку і на 7 годин вечора.
Мама спортсмена Оксана Ярошенко у складі команди супроводжувала юних чемпіонів. Говорить, змагання були дуже емоційними, а момент перемоги був настільки зворушливий, що не змогла стримати сліз.
Я плакала з тими, хто мені дзвонив, <laughs> і сама плакала. Просто емоції, ну просто це не передати. Ми підняли наш флаг, ну, над Італією, над стільки країн, бачили, що ми перемагаємо. Ми здобули кубок за перше місце, тому що Україна привезла саму велику команду.
Невихід на татамі – мінус 2 бали для команди, говорить іще одна учасниця змагань Кіра Матросова. Від втоми та стресу в спортсменки підскочила температура, але вона вийшла у спаринг і принесла команді ще дві срібні медалі.
Ти розумієш, що ти повинен представити своє місце, свою країну, і ти дуже настраюєшся, що ти повинен виграти.
На міжнародні змагання до Італії з'їхалися спортсмени з 12 країн світу. Українська команда виборола максимальну кількість нагород, додає тренер Ельчин Джавадов. І ця перемога присвячена українським збройним силам, бо більшість вихованців клубу та їхні батьки зараз боронять країну.
Дякуємо Збройним силам, нашим воякам, которые стоят.
Дякуємо нашим Збройним силам, нашим воякам, які стоять за нами і завжди поруч із нами. Велике спасибі їм, тільки їм, поки вони нас захищають, і ми тут стоїмо.
Пока они стоят, и мы стоим здесь.
В Італії українці були справжніми фаворитами змагань. Шалена підтримка представників інших країн лише додавала сил. Виступ на міжнародній арені – це не просто спортивне досягнення, а гідний вчинок спортсменів країни, яка виборює свою свободу. Ці нагороди здобуті через силу волі, самовіддачу і щоденну боротьбу, як на татамі, так і у справжньому житті.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом відомого аргентинського письменника Хорхе Луїса Борхеса. Про майбутнє ми нічого не знаємо, крім того, що воно відрізнятиметься від сьогодення. Будь-яке припущення цілком може виявитися забобоном. Це філософський вислів, здається, про нас. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.